Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості часу самостійно шукати, хто не має часу їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mazda CX-5. Це 13 рік. 2,2 дизель, автоматична коробка передач, повністю обслужений автомобіль від власника. Автомобіль з Німеччини, ціна 16 400 доларів. Бачимо контакти. Так, чистенький салончик. Автоматична коробка, клімат-контроль. Гарна, до речі, резина на оригінальних дисках з фаркопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 12 рік, 163 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля 14 500 доларів. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Так, зачинений автомобіль. Світлий шкіряний салон бачу. Панорамний дах. Гарна досить резина. На чорних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Ще один Tiguan. 14 рік, 195 пробігу. Так, повний привід, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 13 400. Бачимо контакти, покажу він-код.
Клімат-контроль, підігріви сидінь, старт-стоп, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Renault Zoe. 21 рік випуска, 68 тисяч пробігу, батарейка 52 кВт, запас ходу 350 км. Автомобіль з Німеччини, ціна 15 900. Контакти до власника. Безключовий доступ бачу. 4 склопідйомники. Є, до речі, підігрів керма, утримання в полосі, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, автохолд. Так, підігріви сидінь. Автомобіль від власника. Жодного фарбованого елементу. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat в седані. Це 10 рік, 1,8 бензин, автоматична коробка, обслужена, 190 пробігу, ціна 7200. Бачимо контакти. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7. 17 рік, 228 пробігу. Так, 2.0 дизель, автоматична коробка. 15 800 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Комбінований салон, клімат-контроль, форкоп та парктроніки. Audi Q5. 14 рік, 101 тисяча пробігу, вартість автомобіля 16 500, 2.0 бензин на автоматі, контакти ось тут. Так, бачимо VIN-код. Так, світлий шкіряний салон, є пам'ять сидінь, панорамний дах, старт-стоп, підігріви сидінь, камера заднього огляду та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus МК3, 13 <clears throat> рік, 200 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 9500. Бачимо контакти до власника Андрія.
Клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Конкретно тримається дорога.
Volkswagen Tiguan в R-Line.
Пробував реально, типу, бо там на 208 не цікаво, все, більш не поїде. Обмеження, ну там можна поміняти,
Так, по опису.
але ну куди?
13 рік, 222 тисячі пробігу, вартість автомобіля 13 500, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка. Так, зараз покажу по опису. Контакти до власника. Так, чорний шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, клімат-контроль, підігріви бачу, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 5008 в комплектації GT Line. 17 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка без підфарбувань. Контакти бачимо, ціна договірна. Безключовий доступ. Шкіряний салон з пам'яттю. Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf Alltrack. 17 рік, 43 тисячі пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 16 450. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Мультикермо, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. 12 рік, 46 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка, ціна 10 600. Бачимо контакти. Так, тканинний салон такий комбінований, велюровий. Кондиціонер, мультикермо.
Більше інформації уточнюйте у власника. Honda CR-V. 2007 рік, 260 рідного пробігу, без підфарбувань, двигун 2.0 бензин, повний привід, механічна коробка. Ціна 9800, контакти бачимо. Є форкоп на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Juke в гарному кольорі. Так, по автомобілю 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, повний привід, обслужений автомобіль, ціна 10 300. Бачимо контакти. Шкіряний салон, люк. Volkswagen Passat в американській версії. 14 рік, 158 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 14 300. Бачимо контакти. VIN-код. Шкіряний салон з регулюванням. Люк бачу.
Нормальна комплектація повністю.
Kia Sportage. 10 рік, 1,6 дизель. 215 пробігу, вартість автомобіля 9800. Тут контакти до власника. Так, відкрийте, будь ласка. Дякую. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Hyundai Tucson. Так, Tucsonчик 17 рік, 200 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 16 300. Тут контакти до власника. Так, по салону покажу. Чистий охайний салончик.
Мультикермо, автоматична коробка. До речі, нова резина на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 15 рік, 118 тисяч пробігу, вартість автомобіля 18 500, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка в комплектації Premium Plus. Бачимо контакти. Так, світлий, світлий шкіряний салон, панорамний дах бачу, старт-стоп. Є камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster в продажі. 16 рік, 69 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка в максимальній комплектації, ціна 12 250. Тут контакти до власника, кого цікавить. Добрий день, ваша, так? Покажу по салону. 4 склопідйомники. Це чохли, так?
Ні.
Так, зараз. От покажу так от по салону. Мультикермо, кондиціонер, шестиступенева коробка передач. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Навігація також є. Nissan Rogue 16-го року випуску, 145 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля 14 300. Покажу контакти до власника. Добрий день. Безключовий доступ. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника.
Ви ставили.
Mazda CX-9. 17 рік, 157 пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля 22 500 доларів. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Люк. Є підігріви сидінь.
Більше інформації уточнюйте.
Ми це, я, ножиці я не брав.
Так, рестайлова Hyundai Kona Electro. 21 рік, 41 тисяча пробігу, 41 кВт батарейка, сох 100%, ідеальний стан, ціна 18 450. Бачимо контакти. Запас ходу 350, є безключовий доступ, асистенти, є підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль.
Ну, думаю, що
На гарних дисках, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,6 бензин, механічна коробка, 7 місць, ціна 6300. Бачимо контакти. Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan рестайловий. Це семимісний варіант 18-го року випуску з маленьким пробігом 76 тисяч, 2.0 бензин, автомат, ціна 20 700 доларів. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3. Так, 15 рік, 66 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, X-Drive, ціна 21 450 доларів. Контакти 096 14 67 091. Так, коричневий шкіряний салон бачимо. Панорама. Так, парктроніки є на гарних оригінальних дисках, гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008, свіжопригнаний автомобіль. 10 рік, 250 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, обслужена машинка, ціна 8700. Бачимо контакти. Так. Світлий тканинний салон, клімат-контроль. Так, панорами нема. <clears throat> Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі, автомобіль від власника, 18-го року випуску, 300 тисяч пробігу, 2.0 дизеля, механічна коробка, автомобіль в рідній фарбі, ціна 14 900. Бачимо контакти. Покажу також VIN-код, кого цікавить. Так, значить, по автомобілю тканинний салон з масажем, з регулюванням, мультикермо, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Passat B6, 2008 рік, 232 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 7 тисяч доларів. Бачимо контакти. Та комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta 2020 року, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин на автоматі, ціна 17 700. Контакти бачимо. Тканинний чистенький салончик.
А, і мені в інтернеті знайшов, що.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, синій колір бачу. 11 рік, 164 пробігу, пишуть, рідний, є документація. 1,6 бензин, автоматична коробка. Ціна 8800. Контакти є. Клімат-контроль. На дисках. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. В хетчбеку, це 10 рік, 1,7 дизель, 238 пробігу, ціна 6150. Бачимо контакти. Тканинний салон, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane третього покоління. 13 рік, 168 пробігу, 1,5 дизель, автоматична коробка, ціна 8300. Бачимо контакти.
Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Суперб. Автомобіль 2006 року, 350 пробігу, двигун 1,8 бензин на механіці, ціна 5000 доларів. Бачимо контакти. Контакти до власника присутні. Кого цікавить, можна уточнити всю інформацію. Так, вікна тоновані, нічого не покажу, але салон тканинний. Peugeot 5008. 10 рік, 2.0 дизель, 7-місна, автоматична коробка передач Aisin тут з цим двигуном в поєднанні. Ціна 9500, контакти є. Темно-сірий колір. Сидіння з підігрівом, клімат-контроль, панорама. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Sandero 2009 року, 205 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 5490. Тут контакти. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 11 рік, 240 оригінального пробігу. Так, двигун 1,8 бензин, коробка механічна, звичайно, 7 місць, обслужена машина, пишуть, в рідній фарбі. Тут контакти до адміністрації авторинку. Машинка знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів на ринку Карбазар. Постійний огляд з 9 до 6 в будь-який день можете приїжджати, вам все покажуть. Є парктроніки. Так, Seat на автоматі. Seat Ibiza 2005 рік, 216 пробігу, 1,4 бензин, автоматична коробка, ціна 4700. Бачимо контакти. Покажу по салону. Так, тканинний салон чистенький. Клімат-контроль. В кузові хетчбек з парктроніками. Land Rover Discovery Sport.
16 рік, 90 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 19 499. Бачимо контакти. Так, якщо зафіксує він код до перевірок. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон класний. З регулюванням є панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes GL 350.
Та я вже поняв ціни, що.
13 рік. 3.0 дизель, автоматична коробка, 170 тисяч кілометрів пробігу. Бачимо контакти. Так, вартість автомобіля 28 тисяч 900 доларів. Так, світлий шкіряний салон з пам'яттю сидінь. 7 місць. Люк. Так, тут зачинено. Є парктроніки, бачимо, камера. Кого цікавить така машинка, телефонуйте до власника. Так, є такий класний сімейний, я б сказав, мінівен кросовер уже, кросовер класу Peugeot 5008. В дуже гарному кольорі. Автомобіль продається від власника, повністю обслужений. Це 18 рік, 215 пробігу. Вартість автомобіля 20 900 доларів, торг, звичайно, буде. 1,6 дизель, автоматична коробка. Тут уже звичайний гідротрансформатор японський Aisin. Тут контакти до власника. VIN-код до перевірок. Значить, по автомобілю тканинний салон. Отак виглядає кермо пижика. Багато асистентів. Селектор коробки передач такий. Це семимісний варіант. Якщо складається отак, у нас рівна підлога ось так виглядає. На гарній резині. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour в седані. 2006 рік, 157 пробігу. Вартість автомобіля 6500, 1,6 бензин на механіці. Так, тут додатковий опис. Фіксую. Контакти для уточнення інформації ось тут. Покажу по салону.
Тканинний салон. Все стандартно. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 11 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, ціна 7950. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механічна коробка. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Avensis. 11 рік, 265 пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 8300. Тут бачимо контакти. Чистенький салон по автомобілю, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте.